Компанія Round Time, автор Софія Колер, представляє "Час війн", десята серія, напад на курськ.
Давай, швидко діяти. Мені ще й не здавалося, що я тут не діяти. Давай. Е, що це? Це хто такі? Здавайся. Я? Хм. Е, Я?
Алло, напали, це твої проблеми. Сам виправляйся свої проблеми.
Що? А я ж.
Хватить, мені не потрібно сильно. Хм. Все йде поспішним.
Алло, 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 алло. Та. Зараз напад на Курський даємо успішним, Ukerlndia. Я цей раз точно впевнена в своїх діях.
А вже ж я впевнена, Україна.
Е, Ukerlndia?
Хватить мені.
А, сигнал пропав.
О, так, я готовий. А, здань. Добре. Я повністю тепер взяв її контроль. Він сам винен. Тепер треба продумати план. Поки що ще коли вода нападає.
Встань. Чорт. Близько прийде кінець. Хм.
Хм. Тим не йти мені кудись. Добре. План на Курськ є, є. Оборудовання є. Я готовий до своїх же дій. Сам буде слідущим у цей самий час. М. Можливо. Час. Так не вже діяти.
Е, здавайся, Курськ. Чортової матері, тікати.
Давайте, що зробіть ви? Давайте! Давайте, що зробіть ви? Довбойоби!
Дон, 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 ми не знаємо, що робити. Та, Дон, ми не знаємо.
Придурки, самі Дон. Ви на ви! Витягли від Курську.
Ні, ми, ми відпуступили там і багато зброї. Нафіга нам його додати, все, ми відступаємо.
Чортові падло. Добре. Ви йдіть за поняття.
Ні, ну звичайно, виходить, він скоро подивиться до свого міста, нам повний піздець, ми...
Все, а ви...
Тікаємо, за до побачення.
Придурки, не, ні, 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 ні. Завтра вже буде повністю кінець. Я тепер повністю готовий. Ну що ж, скоро точно напад швидкіше.